Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому з чого починали, та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз. Володимир Кличко український професійний боксер. Олімпійський чемпіон з боксу у надважкій ваговій категорії. Чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії. Володимиру належить рекорд загальної тривалості володіння титулом чемпіона світу у важкій вазі. 12 років. Розпочалося усе з 1985 року. Коли Володимир Кличко із батьком, військовим льотчиком, старшим братом і мамою-вчителькою переїхав жити із Казахстану до Києва, дев'ятирічний Володимир швидко освоївся на новому місці і почав займатися боксом у спортінтернаті. І з цього моменту дитинства у кличка молодшого більше не було. Він почав активно їздити світом і представляти свій спорт, бо з перших тренувань у навчальному закладі хлопець показував гарні результати. А прикладом для Володі був його старший на 5 років брат Віталій, який на той час уже мав заслуги у спорті. Уявіть собі, наш володя вже у 1994 році виграє чемпіонат Європи серед юніорів. А далі все пішло як по маслу. Вже у 96-му він здобуває золоту медаль на літніх Олімпійських іграх в Атланті тоді казали, що йому цим місцем поступився брат Віталій, якого не допустили до Олімпіади через допінг-тест на стероїди, який боксер провалив. Тренер кличків наголошував, аби не ця ситуація золото мав би Віталій. Йому лише 20, А він уже досяг того, що не кожен спортсмен мав протягом усієї кар'єри. Ці двоє українців прославили Україну на весь світ. Перші професійні кроки в кар'єрі зробив не вдома, а у Німеччині. Після Олімпіади він підписав контракт із відомою промоушен компанією. Там він швидко набирав популярності і збирав на своїх боях повні зали прихильників. За всю кар'єру Кличко Молодший провів 69 професійних поєдинків, майже кожен бій перемога. Він завоював усі можливі титули і звання у боксі, ставши чемпіоном світу у важкій вазі. Так тривало до 2015 року у тій же Німеччині, у місті Дюссельдорф, Володимир Кличко через поразку британцю Тайсону Ф'юрі втратив усі свої титули. 000... Я впевнений в тому, що кожен, хто програвав, розуміє, що без програшу не може бути великого виграшу, аби можна було б відмотати плівку як на камері і змінити час, чи старти минуле пов'язане з програшем чи з негативним досвідом. Я б ні в якому разі цього не зробив. А через два роки після поразки із ф'юрі кличко молодший програв бій за титулу чемпіона світу за версією WBA та IBO британцю Ентоні Джошуа. І цього ж 2017 року, у 41 Володимир оголошує про завершення спортивної кар'єри. Популярним Володимир Кличко був не лише у боксі, а й серед жінок. Два метри цього красення завоювали серця багатьох українок і не тільки українок. Навіть брат Віталій підтверджував цей факт. Володя набагато сильніший за мене, і він такий жіночий серцеїд. Уперше він був одружений із київською моделлю Олександрою Авізовою. Прожили вони лише два роки у шлюбі. Пізніше він зустрічався із німецькою актрисою Івон Катерфель, українською топ-моделлю Діаною Ковальчук, чеською супермоделлю Кароліною Курковою, Оленою Гербер, американською актрисою Люсі Лью, а також німецькою журналісткою і телеведучою Назен Еккес. Але завоювала його серце американська акторка Гейден Панеттері. З нею клич Ко заручився у 2013-му, а у 2014-му вона навіть приїжджала з Володимиром до України і виступала зі сцени під час Революції Гідності. Виступала і Гейден, коли вона приїжджала. Мені було, чесно кажучи, дуже приємно, що вона приїхала у Київ в цей час. У цьому союзі у них з'явилася донька копія татка Володимира. Кая Євдокія, Євдокія на честь бабусі, братів Кличків. Донька для Володимира була подарунком і дитячою мрією. В дитинстві мабуть, ніколи не мрієш про те, аби стати татом. У мене заповітна мрія була стати татом, і вона здійснилася. Я сподіваюся, що буде продовження, і у дусі буде. у світі.